Люди займають посади, які не відповідають абсолютно певним нюансам. У нас такі самі приклади, коли найкращих фахівців технічної справи в силах спеціальних операцій назначають зовсім іншою відповідати за інші спеціальності. І задаєшся питання, люди, які мали досвід 30 років роботи за цим напрямком, стають займатися що? Абсолютно не тією справою. То, можливо, все ж таки доручати займатися певними моментами професіоналам, а цих професіоналів треба готувати. А питання номер один, що ті ж самі, коли корпуси формували, на базі того ж самого Національного університету оборони України можна було б відкрити додаткові якісь курси по підвищенню, знаєте, по підвищенню знань і навичок для спеціалістів певного рівня. Наступне, знов таки ж по корпусам. Ви абсолютно правильно підмітили, і я це також неодноразово казав, коли командира корпусу не достає свої артилерії, не достає свої підрозділи БПЛА, нема своїх в нормальному розумінні інженерно-саперних підрозділів, нема розвідувальних підрозділів, нема нормальних логістичних підрозділів, нема свого батальйону, хоча б батальйону зв'язку і ще багато-багато таких питань, то корпус має гарну назву, що корпус, але всього-навсього це організація там в 5, 7, 8 бригад, не більше ніж, але без відповідних підрозділів бойового та оперативного забезпечення. І командир корпусу залишається знов-таки залежним від волі старшого імператора. А з урахуванням ручного управління з боку нашого керівника армією цими корпусами, то це взагалі самостійність достатньо часто не підтримується, а достатньо часто що можуть присікатися. Але навіть вже питання не про те. Питання знов-таки ж про корпуси. Корпус є і бригади є. Але насиченість цих бригад особовим складом, пробачте, я не хочу навіть озвучувати цю цифру, але вона навіть не критично мала.
Я думаю, що це навіть буде недоречно в публічних ефірах про це говорити.
Правильно. Але вона достатньо, знаєте, недоречно мала. І слово «бригада» залишається тільки як горде, знаєте, як ото у моряка на безкозирці написано, а то, що під безкозиркою пустота і мізків там нема, це зовсім інше питання. Тому, і коли ми бачимо оці намагання влади створити те, що в свій час вони скоротили, кібервійська ви створюєте, супер, так ви його 2 роки назад скоротили. У нас же були кібервійська, навіщо ви їх скоротили? 2 роки назад уже при нинішньому керівництві їх скоротили.
Боже, це, напевно, про існування плану, або радше про його відсутність, про що зараз багато говорять військові. Ми, типу, ми біжимо за потягом, який від нас постійно втікає, бо нема плану, бо ми не розуміємо, якби, що ми хочемо.
Так воно вже було, розумієте? Так само ми стали створювати штурмові війська, окей. Ну давайте згадаємо 14-15 рік, коли в якості штурмових військ використовували те саме тоді ще ВДВ, нинішнє ДШВ, використовували підрозділи спецпризначення, нинішнє ССО, і використовували морську піхоту. Потім в 22-му, в 23-х роках ситуація повторилася, і коли ССО і ДШВ витіснили, вибили практично до нуля, тепер вирішили, що це буде робити піхота. Піхота і мусила це робити, бо штурмові війська – це легка піхота. Але з урахуванням того, що підготовкою піхоти в нашій армії, я офіційно заявляю, ніхто не займається, вам простий приклад 22-го року. 22-й рік, коли закінчились бої під Києвом, то командувач сухопутними військами, відповідно функціоналу, мусив би залишитися і організовувати підготовку резервів, а саме тих бригад і батальйонів, які йшли на поповнення до сухопутних військ. Рішення президента, генерал Сирський був направлений на фронт. А нема нічого страшнішого в армії, ніж людина, яка виконує обов'язки когось там. Бо ніякої самостійності функціональності немає. Бо військові знають, що коли тебе залишають за командира, а ти заступник, пишуть так: виконуючим обов'язки командира частини призначити там полковника такого-то чи генерал такого-то. А там далі йде кома, йде наступне речення. Без права прийняття кадрових рішень та фінансових рішень. І все. Ти вроді як начальник, а спроможності в тебе ніяких немає. І безпосередньо ми в 22-му році провалили систему підготовки підрозділів сухопутних військ, і досі ми не вийшли. Драпатий почав це розвивати, він розумів, яким чином це здійснити. І Драпатого, що? Генерал Драпатого прибрали. І в результаті у нас з 22-го року, за винятком декількох місяців, у нас повний провал в підготовці сухопутних військ. А сухопутні війська є основи ведення цієї війни. Але коли їх ніхто не готує, то і починають вигадувати якісь штурмові підрозділи, якісь штурмові війська. Те, про що говориться, прописано в бойовому статуті піхоти, якби бригада повноцінно була укомплектована і навчена, то вона б ці питання вирішувала самостійно. Але це не вирішено, бо замість того, щоб підходити комплексно і розуміти, що підготовку Збройних сил треба вкладатися з самого початку, і наразі також ми починаємо вигадувати, знаєте, швидку пожежну машину, яка десь їхала, дирку заткнула, перескочила на іншу, дирку заткнула, а не аналізують, що проблеми полягають не в тому, що ворог якісно наступає, а те, що наші бригади на певних ділянках за рахунок низької навченості, укомплектованості і підготовленості не можуть виконувати завдання, яких на них покладається. Вам простий приклад: Добропільські вуха, як ми називаємо, дуже, да? Як туди ворог на таку відстань проник? Тому що у нас по передку не доставало людей, які безпосередньо організовували спостереження за пересуванням ворога. І ворог абсолютно спокійно, просуваючись між нашими відсутними бойовими порядками, накопичився в глибокому тилу і потім став активізуватися. Так Про що ми говоримо? І ганять ми почали їх безпосередньо в Добропіллі і досі ганяємо лише тому, що оператори БПЛА російські не встигли підтягнутися за цими підрозділами, так само, як їхня артилерія не достає таку дальність. І питання не тільки в нашому героїзмі і професіоналізмі, питання в тому, що ми на даному етапі маємо панування в повітрі за рахунок того, що в нас більше дронів і ми впевненіше керуємо, і артилерія наша якісніше працює. Оці речі треба розуміти, і вигадування нових родів військ, що вони ще потім можуть вигадати, я не знаю. Трубопроводні війська, які також в свій час були скорочені, може, вони ще вигадають?